Дивіться. Чуєте цей хруст? О, гриби. Дивіться, які файні чеські. О, та, але це ще не все. Друзі, всім привіт! Дивіться, де я. Йду грибочки, знайшов одіво перші. Це козарі. Вже зігнивші два. Доки йшов, там вижу теж на полянці, що вже хтось збирав. Трепітники, підберезники вже є, вижу, сліди вже ходять люди. Вже почався трохи сезон грибів, потепліло. Попадали десь тиждень, два тижні так дощ. Та й о, далі там теж, бачите, є грибочки. То я якраз приїхав, можна сказати, з щасливої землі, їхав на толоку допомагати е, одній сім'ї файній такій. Я вам писав там у своїй спільноті, що я поїхав подивитися, як там живуть люди. Щасливо живуть. Ми тиснули там е, сиродавлену олію, так, виходить, маслопресом таким дерев'яним. Ходили на річку, купалися рано ввечері, собі там якраз річка недалеко. У цій річці ми собі купаємо, отут. Сьогодні рано. В шостій годині йшли сюди. Ну, трошки пізніше. Така краса. Вже хлопці, що купалися, пішли. О, але файно. Потім вже тепліше трохи.
Ой, сонце, сонце ясне, благодаруєм, сонечко прекрасне, за день світлий, за день ясний, благодаруєм, сонечко прекрасне. Ой, сонце, миле дороге, ми любим, любимо тебе.
Довбуша є мухомори.
Ой, сонце, миле дороге, ми любим, любимо тебе.
Що, як тобі, Олексій?
Добре. Звучить.
Звучить так. Йо.
Нам треба було сюди.
Тут є роз, розгірці там далі, туди до Стрия, такий комплекс теж. І так, що вони всі отакі скельні, скельні такі на одному рівні знаходяться.
З камню, да?
Ну тут оцей скельний, він е, має призначення, що е, збереження сили духу, взагалі землі, Людей, все. Тобто він
Натуральні продукти там е, Андрій з Оксаною виробляють багнюки. То я в них був. Та й дуже там файно. Я навіть хочу вам лишити посилання. О, ні. Лишу вам, друзі, посилання обов'язково на, на їхній якби, Фейсбук, де вони там виставляють свої, що вони продають товари. Шоколаду, олію, хліб печуть. Такий дуже добрий, натуральний. Та й... О, дивіться, які голубінки. Видно, що трохи кинулись гриби, бо зразу де пару кроків стою, вже гриб там, голубінка там. Так що, отаке то, друзі. Якщо ви, Андрій з Оксаною, дивитеся це відео, вам великий привіт. Дуже я багато чого дізнався там про правильне життя, про помістя. Та так і буде, певно. Так і буду робити помістя, таке родове собі зроблю. Та й буду жити зі свою дружину собі щасливо на землі. Христина і Марина, до речі, вам привіт. <laughs> Так, а ми, друзі, йдемо у грибочки. Спочатку знайшли вже пару грибочків і тут зараз провіримо. Я вже два тижні чи три тижні назад ставив фотопастку на козуль. Пішли подивимось, що вони зняли. Дивіться, друзі, що я ще тут знайшов. Який гриб. Опять. Та й що? Та червивий, ну а що? Тільки так, а як інакше? Тільки так. <laughs> Може зараз ще файні будуть, будемо видіти його. Друзі, я трохи переживав. Ой. Думав, що може хтось фотоловушку забрав, бо тут таке місце, якби то, що теж грибарі ходять тут сюди. Але ні, бачу, що стоїть, слава Богу, Богу дякую. Отакого ще, друзі, грибочка знайшли ми. Хто знає, що за грибочок? Правильно, козарик. Кладемо в кошечок і пішли далі. Чую, там далі якісь ще люди говорять, що ходять тут. Що спитаємо в них зараз, що знайшли, бо я трохи пізно пішов. Вчора приїхав з щасливої землі, то встав, ну, пізненько трохи ліг, ну як пізненько, просто змучився з дороги. Встав сьогодні в сьомій, але поки, поки коло хаті, поки на город пішов, подивитися, що там росте. Вже огірки такі повиростали. Великі там позаростало бурінами, але то що ж прополов. Та й там що ж поробив, та й а ще один. Ну це вже видно, що це вже це під, підосиновик. А тут нижня частина, що добре? То добре вроді беремо. Далі ще один нормальний їстівний грибочок, теж козарик, як ми на нього кажемо, але це підберезник. Там на щасливій землі ми теж були в грибах, то там теж находили пару білих, та й теж там так само кажуть, козарі, находили пару штучок теж. Йо. Попав я такі, друзі, видите? Дивіться які.
О, та це вже гриб, це вже більш-менш чистий. Як я давно, друзі, гриба находив. Це ж мохом так пахне. Так, це ще не все. Або ще один. А ну. О, це той самий майже запах. Трохи дощем віддає, але то нічого, але ще один сховався маленький. О, просто красавчик. Що сказати. Дякую тобі, природа, за дари такі файні. <laughs> Друзі, тихо. Зараз ви такі файні кадри увидите, що, що я вже дав, давно сам таких кадрів не видів. Дивіться. Чуєте цей хруст? О, гриби. Дивіться, які файні чиськи. О, та, але це ще не все. Я кажу, що ви таких кадрів давно не виділи. Так, де вони далі? О, гезди. Гриб який файний. Оді. Так. Так, так, так. Тут. Тут що? Тут нема. О, гезде. Уже три, получається, чи чотири. Знайшли отакий. Так, далі. Далі вижу. Ось він далі. Який красавець. Я знав, що тут можуть бути гриби, бо тут таке все десь е, рідко, але бувають такі роки і місяці, що тут попадаєш на гриби. Цього разу я попав такий. Бог повезло. Тут були якісь, дивлюсь, якісь там грибарі до гори йшли, вони ветко йшли сюди, але не повернули. Це мені підходить, або ще один. Ну так. Ти що, друзі, сказати? Ну то це такі гриби, що це я не знаю. Просто. Ну нема слів якихось таких, щоб передати оцю радість, я не знаю. Ну просто така краса, що то просто. Ай, боже. Просто супер. Знайшов пару грибів, то дивіться вже який кошик став файний. Так. І вроді тут десь відій ще були. Зараз будемо шукати далі. І ще я газде знайшов, видите, мухомор. Мухомори теж добра річ. Якщо його потрошки їсти, то є там користь.
Можна теж п'ють. Старші люди, я теж знаю таких людей, що збирали мухомори. Насушимо собі, та я ще пообіцяв, що на сушу ти маю відправити одному чоловікові, що зараз в армії, у З С У. Так що вам передаю привіт. Ми вас усі підтримуємо, знаєте, що віримо, що Україна переможе. Так і буде. Йо. А де я попав на гогодзи? Брусниця. М. Дуже корисні ягоди, кислі. Треба трошки з'їсти. Друзі, вже прийшов я додому. Які файні грибочки понаходив. Муа, муа. Просто краса. Вже нема, нема вже мені що далі йти, бо я вже не маю часу, маю їхати до нашу садибу у Верховину у Плай, бо там мають приїхати гості. Посилання на нашу садибу буде в описі під відео, приїхайте. Промокод світ очима гуцулів, десять відсотків знижечка. Але ми ще хочу вам показати, дивіться, що ще ми тут знайшли. Такі файні грибочки. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. І вроді десять чи що. десять грибочків, йо. Трошки тут голубінок, козариків теж таких файних, молоденьких. Та й все, друзі. Так що бережіть себе і нашу славну Україну, ходіть гриби, любіть Карпати, любіть природу, життя на землі. Та й бувайте здорові!
Я силу роду беру із землі, я мудрість роду п'ю із води, чистоту роду черпаю з небес. Сонце ясне, рід наш воскрес, сонце ясне, рід наш воскрес.